Доброго ранку, дошкільнята! Сьогодні вас запрошую разом пограти у гру. Мабуть, кожен з вас колись бачив кубик, на якому з кожної сторони намальовані цятки від 1 до 6. Тож сьогодні пропоную пограти саме з цим кубиком. Ми будемо крутити колесо, нам випадатиме певна грань кубика, на якій буде зображено від 1 до 6 крапочок. І відповідно до того, скільки крапочок зображено, ми маємо виконати певне завдання. Тож, будьте уважними, приготувалися? Будемо розпочинати. Крутимо наше колесо. Дивимося, скільки крапочок випало на кубику. Порахуймо разом. 1, 2, 3. Назвіть, будь ласка, 3 різних кольори. Розумнички, виконуємо наступне завдання. Крутимо колесо ще раз. Дивимося, скільки крапочок. Порахуйте, будь ласка. 1, 2, 3, 4. Назвіть, будь ласка, 4 герої з ваших улюблених мультиків. Молодці. Крутимо колесо. Що ж у нас зараз випаде? Знову 4 крапочки. Назвіть, будь ласка, 4 предмети синього кольору. Дуже добре. Крутимо наше колесо. Рахуємо кількість крапочок. Так, 2. Поплескайте, будь ласка, 2 рази у долоньки. Молодці. Дивимося, що зараз нам випаде. Одна крапочка. Назвіть, будь ласка, один предмет квадратної форми. Дуже добре. Рухаємось далі. Крутимо наше колесо. Порахуйте, будь ласка, кількість крапочок. Так, їх 6. Назвіть, будь ласка, 6 предметів червоного кольору.
Розумнички. Крутимо колесо ще раз. Дивимось, рахуємо крапочки. Присядьте, будь ласка, стільки разів. Молодці. Знову ж таки крутимо колесо. Порахуйте, будь ласка, крапочки. І назвіть стільки предметів коричневого кольору. Пригадуйте, будь ласка. Всього їх має бути 6. Крутимо наше колесо. Рахуємо крапочки. Назвіть, будь ласка, стільки предметів жовтого кольору. Розумнички, рухаємось далі. Скільки крапочок нам випало? Назвіть, будь ласка, стільки предметів трикутної форми. Крутимо колесо ще раз. Скільки крапочок нам висвічується, порахуйте, будь ласка. І назвіть стільки своїх улюблених героїв казок. Добре, розумнички. А зараз порахуйте крапочки і назвіть стільки предметів круглої форми. Ну, це не важко, так? Крутимо ще раз колесо. Порахуйте, будь ласка, крапочки і пострибайте стільки разів, скільки крапочок. Молодці! Малята, правда ж ми сьогодні добре з вами пограли? Ви були дуже кмітливі, уважні, а також винахідливі. Я вам дякую за активність, бажаю вам гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!